На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Вітаю вас сьогодні у подіях. Застілля між двома приятелями на Прикарпатті завершилося ножовим пораненням. Скільки коштує цього року великодній кошик та його наповнення для освячення? Наші журналісти визначили середню ціну на коломийському ринку.
Люди хочуть довгої такої ковбаски.
То тяжко, тяжко коло цього працювати. Дешевше стало.
Незвичний рекорд – великодній кошик з найбільшою кількістю м'ясних виробів склали у Стефайно. До Коломиї привезли найдавніші писанки України.
Керамічні, так і стіні писанки часів Київської Русі.
Слава Україні! Ми живемо в час, коли безпека – це питання життя. Росія продовжує тероризувати мирне населення. Ми неодноразово переконувалися, настільки ворог підступний. Його ціллю стають мирні міста, лікарні, житлові квартали, гинуть мирні люди. Трагічні події, які сталися у березні у Івано-Франківську, коли ворожі спецслужби завербували місцевих підлітків задля здійснення теракту, підступні ракетні удари по Кривому Розі і Сумах, внаслідок яких загинули десятки людей, зокрема й діти, нагадують усім нам, що війна триває на всій території України і всюди є загроза. Саме тому напередодні одного з найбільших релігійних свят року, Воскресіння Господнього, на Раді оборони області прийняли рішення про скасування усіх масових заходів на території Прикарпаття. Рекомендували головам громад теж вжити належних заходів та відмовитися від проведення подій, які передбачають скупчення великої кількості людей. Також хочу нагадати, що в області з опівночі до п'ятої ранку діє комендантська година, під час якої заборонено перебувати на вулиці без відповідних дозволів. Сьогодні головне – зберегти життя, тому прошу всіх бути пильними, дотримуватися правил безпеки, реагувати на сигнали повітряної тривоги, уникати великих скупчень людей. Великдень – час для родини, тиші та молитви. Бережімо один одного, разом ми сильніші. Слава Україні!
Застілля між двома приятелями на Прикарпатті завершилось ножовим пораненням. Потерпілий госпіталізований до медичного закладу. Фігуранту слідчі повідомили про підозру. Триває досудове розслідування.
До Надвірнянського районного відділу поліції надійшло повідомлення від медиків про те, що з проникаючим ножовим пораненням спини госпіталізований п'ятдесятисемирічний мешканець Пасічнянської територіальної громади.
На місце події одразу ж виїхала слідчо-оперативна група поліції. На підставі зібраних доказів правоохоронці встановили причетність до вчинення кримінального правопорушення знайомого потерпілого. Йдеться про сорокадев'ятирічного місцевого мешканця, який раніше судимий. Як попередньо встановили правоохоронці, напередодні чоловіки разом розпивали спиртні напої в помешканні потерпілого. Згодом між ними виник словесний конфлікт, в ході якого сорокадев'ятирічний зловмисник схопив ножа та ударив ним у спину товариша. У скоєному фігурант зізнався. Йому вже повідомили про підозру за частиною першої статті сто двадцять першої Кримінального кодексу України. Йдеться про умисне тяжке тілесне ушкодження. Невдовзі суд обере йому запобіжний захід. Процесуальне керівництво у справі здійснює Надвірнянська окружна прокуратура.
Поліція Івано-Франківщини встановила неповнолітніх причетних до вбивства місцевого мешканця. Тіло дев'ятнадцятирічного потерпілого з ножовими пораненнями поліцейські виявили на околиці Івано-Франківська поблизу Вовчинецьких пагорбів.
Трьох неповнолітніх хлопців, причетних до злочину, поліцейські встановили за лічені хвилини. Двох з них затримали у процесуальному порядку. Слідчі слідчого управління обласної поліції розпочали кримінальне провадження за пунктом четвертим дванадцятим частиною другою статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України. На даний час із затриманими працюють поліцейські. Деталі згодом.
Поліція ліквідувала групу шахраїв, яка не поставила для Збройних сил України більше ста дронів вартістю одинадцять мільйонів. Національна поліція заблокувала ще одинадцять каналів незаконного переправлення військовозобов'язаних за кордон. В Коломиї матір народила вдома дитину і викинула немовля в криницю. Чим закінчилася ця історія? Про це та інше дивіться у програмі «Випадок» на телеканалі ен те ка сьогодні о дев'ятнадцятій п'ятдесят п'ять. Дрони для десятки. Учні Коломийського ліцею номер один імені Василя Стефаника придбали та передали три бомбери із цифровим модулем відеозв'язку для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Кошти зібрали у межах акції «Все для перемоги».
Коломийський ліцей номер один імені Василя Стефаника регулярно підтримує українських захисників. Не вперше закуповують і безпілотники для десятої окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Цього разу це еф пі ві-дрони, бомбери із цифровим модулем відеозв'язку. Під час загальноліцейної акції «Все для перемоги» вдалося зібрати дев'яносто п'ять тисяч гривень. Також збирали теплі речі та продукти харчування, розповідає десятикласниця Соломія.
Теплі речі та продукти харчування відправили на передову. А за зібрані кошти ми придбали дрони для наших військових, щоб Як підтримати наших військових, так як ми учні, все, що ми зараз можемо зробити, це допомогти нашій перемозі, навчатися, та якщо є такі акції, ми стараємося підтримувати як можемо.
До акції долучились учні, батьки та працівники ліцею. Кожен добровільним внеском зробив свій вклад у перемогу, зазначає заступниця директора з виховної роботи Вікторія Максимчук.
Після повномасштабного вторгнення ми кожного разу підтримуємо наших військових. Ми збираємо кошти, купуємо дрони для нашої десятки, ми збираємо теплі речі, ми проводимо різноманітні акції, робимо ярмарки, проводимо виховні заходи з підтримкою наших військових, відвідуємо їх у госпіталях, готують смаколики, листи пишуть наші учні. Тобто все, що ми робимо, все спрямоване на перемогу. Учні є дуже активними і завжди допомагають як батьки, так учні, так і працівники ліцею. Завжди, ну, така щира подяка, завжди допомога, ну, тобто з теплотою і серцем.
Еф пі ві-дрони передали фонду підтримки гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Далі волонтери доставлять ці квадрокоптери на схід у розташування десятки.
Святковий кошик – символ Великодня, у якому кожен продукт має своє значення, але крім духовної цінності він має і ціну у гривнях. Тож скільки цьогоріч коштує освячене застілля, розкажуть наші журналісти, які знайомилися з цінами на Коломийському ринку та Великодньому ярмарку.
Напередодні Великодня людей на Коломийському ринку вдосталь, чи не усі в пошуках продуктів для кошика, який понесуть освячувати до церкви. З давніх давен великодній кошик наповнювали найкращим – символами радості, достатку і віри. Та щороку він не лише духовний, а й фінансовий показник. Давайте рахувати цьогорічну вартість великодніх традицій. Розпочнемо з паски. Ціни залежать від розміру та оздоблення, а тому коливаються від сорока і до ста шістдесяти гривень. Звичайно, у приватних пекарнях є паски і за понад півтисячі гривень, але у нашому підрахунку їх до уваги не беремо. А отже, середня вартість паски – сто гривень. Щодо м'ясних виробів, продавці для кошика рекомендують домашню ковбаску.
Відрізняється якістю. Більше м'яса, вона краща. Люди хочуть довгої такої ковбаски.
На ринку ковбасу можна знайти за сто вісімдесят гривень, а є й за триста за кілограм. Якщо захочете поставити в кошик триста грамів сальця із прошарками м'яса і такий шматок запеченого м'яска, то будьте готові віддати за всю м'ясну продукцію у середньому чотириста гривень. Наголошуємо, це наші приблизні підрахунки після аналізу цін на Коломийському ринку.
Ціна невелика і доступна для людей.
двісті грамів вершкового масла можна купити за сімдесят п'ять гривень, а є й за сто п'ятдесят.
Дивина, але, але приємна дивина. У нас подешевшали ціни передсвяткові такі знижки.
триста грамів кисломолочного сиру можна купити й за тридцять п'ять гривень, а є й вдвічі дорожче. Ми ж сумуємо до нашої вартості середній показник, а тому приблизна ціна за масло і сир десь сто шістдесят п'ять гривень. Помітили більший попит на продукцію?
Ну, трошки є, звичайно, що є. Люди купують.
Дешевше стало.
Якщо купуватимете десяток яєць, то ціни теж різні.
Ціна шість гривень, сім, чотири. Яйця подешевіли трошки.
Вам пощастило, якщо маєте грядку і там росте хрін, бо на ринку одна штука у деяких продавців коштує п'ятдесят гривень. Знаходили ми і за двадцять, а тому середня ціна тридцять п'ять гривень. Ціни на кошики теж найрізноманітніші. За зовсім маленький і простенький треба віддати не менше двохсот гривень, а великий із оздобою може коштувати й тисячу п'ятсот. Обрати є з чого і на самому ринку, і на великодньому ярмарку, що у середмісті. Середня вартість кошика, за нашими підрахунками, вісімсот п'ятдесят гривень.
Купують, але рідко.
Писанок. У писанковому місті напередодні Великодня продають удосталь. Іван з Чорного Потіка розповів, що писанки у його родині пишуть уже кілька поколінь. Торгує тут, як сам каже, витворами мистецтва своїх доньок та дружини. Каже, щороку є свої тренди на розписи яєць, цьогоріч це патріотична тематика.
Трендові ці жовтий і синій колір.
Та ніколи не виходять з моди традиційні орнаменти, продовжує продавець. Саме таку писанку шукає для себе Орися з Яблунова, каже, на ній обов'язково має бути зображена великодня атрибутика.
Церква, паска, шутка.
Ціни на писанки теж найрізноманітніші від вісімдесяти до двохсот двадцяти гривень, а тому середня вартість сто п'ятдесят.
То тяжко, тяжко коло цього працювати.
Є й величезні писанки, відповідно, і ціна на них така ж.
На страусиному яйці дві тисячі по інтернету продали.
Часто у кошиках вірян сіль. Її не будемо сумувати до вартості, бо вона є вдома у кожного, але якщо захочете її особливо презентувати, то на такий попит є пропозиція.
Обична кам'яна сіль, просто зроблено в формі писанки. двадцять гривень, то недорого. Там більше робота вартує, як та сіль.
Свічка. Без неї великодній кошик ніяк. І на ринку, і на ярмарку продають різні, є звичайна за двадцять гривень, а є ручної роботи за сто двадцять.
Найчастіше купують по п'ятдесят гривень. Або фігурки такі дітям беруть по шістдесят, по сто гривень, зайчики, котики.
Святкова серветка чи рушничок обійдуться покупцям від ста до п'ятисот гривень, каже продавчиня Алла з Брустурів. Нескладна математика. Середня вартість за них триста гривень.
Є, що люблю віршики, як кому що подобається. Ціни від тогорічні зросли взагалі.
А тепер найцікавіше, тож скільки коштуватиме великодній кошик? Якщо купуватимете не найдешевші і не найдорожчі продукти та атрибути, то приготуйтеся віддати трохи більше дві тисячі сто гривень.
Та якщо у вас є кошик та серветка, то добряче зекономите і зможете наповнити великодній кошик для освячення удвічі дешевше, усього за тисячу гривень. Наголошуємо, це наші суб'єктивні підрахунки, у вас сума може вийти іншою, усе буде залежати від вартості товарів, які оберете для себе. Марина Максимів, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка.
Незвичний рекорд – великодній кошик з найбільшою кількістю м'ясних виробів склали у компанії «Стефайно». Туди поставили сто видів продукції з загальною вагою двісті десять кілограмів. Унікальну подію зафіксували у Книзі рекордів України. Кошик рекордсмен передали нашим військовим.
В офісі компанії «Стефайно» починають формувати унікальний великодній кошик. Для цього підготували найсмачніші і найсвіжіші вироби. Усі, хто знає цього виробника, кажуть, «Стефайно» виготовляє завжди якісну продукцію і займається волонтерством.
Вони дуже смачні, і ми їх завжди використовуємо в готуванні з сім'єю.
Входять в десятку найбільших платників податку нашої громади. Але крім того, вони є саме основними меценатами нашого села. Вони, крім того, що сплачують податки, вони дуже багато допомагають для соціально-економічного розвитку нашого села, для допомоги малозабезпеченим, кризовим сім'ям.
І основне, про кого пам'ятають у «Стефайно», це наші захисники. Власне, цей унікальний великодній кошик вони склали не лише з метою встановлення рекорду, а й щоб подарувати святковий настрій військовим.
Упродовж всіх цих років ми активно намагаємося допомагати та підтримувати наших воїнів. А тим паче, що серед їхніх лав зараз перебувають і багато працівників, співробітників і нашої компанії. І ні для кого зараз не секрет, що тільки завдяки нашим хоробрим хлопцям та дівчатам ми можемо активно, спокійно розвиватися і працювати, і з таким трепетом у серці очікувати такого світлого свята Великодня у своїх рідних оселях. Цього року перед Великоднем, перед таким великим святом ми також хотіли передати смаколики нашим хлопцям на передову, хлопцям та дівчатам. Але цьогоріч ми вирішили зробити це в такий особливий та унікальний спосіб. Отож, нехай цей великий великодній кошик, рекордний кошик України стане таким е, малесеньким символом нашої великої поваги, нашої глибокої шани та безмежної вдячності кожному з них.
Після наповнення унікального великоднього кошика зі ста видами м'ясної продукції вагою двісті десять кілограмів представниця книги світових рекордів зафіксувала рекорд України.
Вітаю вас і бажаю, щоб це ваш був не тільки перший рекорд, а ми і так продовжували кожного року.
Дякую вам.
Компанії «Стефайно» встановлено рекорд України. Рекорд України – це великодній кошик, в якому зібрано різновид м'ясних виробів в кількості сто виробів.
Тобто це встановлено рекорд в категорії вперше розміри.
Після встановлення рекорду неймовірно великий кошик зі смачною продукцією передали нашим військовим. Вони кажуть, ці домашні вироби нагадають їм про святкування Великодня у колі найрідніших.
І з компанією Стефайно, з цією вельми шановною родиною ми знайомі дуже давно і дуже багато вони нам систематично допомагають, як військовій частині, так і підрозділу окремо. Сімейство Стефанцевих є дуже великодушні і дуже хороші люди самі по собі. Напередодні Великоднього свята дуже-дуже доречно допомога Стефанцевих от, м'ясо-ковбасними вироби, виробами до великоднього кошика. Хотілося б підвищити моральний дух кожного військовослужбовця. Це так трішечки свята в кожну душу.
Привітати компанію «Стефайно» зі встановленням рекорду прийшли учні Коломийського ліцею номер один, а ще вони підготували особливі подарунки для наших захисників з вдячністю їм за захист і побажання світлого Воскресіння Христового.
Розфарбовували ці писанки з особливою любов'ю, з особливим трепетом, бо знали, що нашими писанками сьогодні буде оформлено цей великодній кошик. У кожній писанці, у кожному кольорі, у кожному візерунку є частинка нашої любові.
Заохотилися передати нашу частиночку вдячності для наших військових. Ми це робимо неодноразово. Щодня в молитвах просимо Божого захисту для кожного воїна. Ми щиро-щиро віримо всі, що Україна обов'язково переможе.
До Коломиї привезли найдавніші писанки України. Це керамічні та кістяні писанки часів Київської Русі з колекції Вишгородського історико-культурного заповідника, Музею археології Інституту археології Національної академії наук України. Серед експонатів і писанка, якій близько пів тисячі років, з колекції Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття. Ці і не тільки експонати можна оглянути в музеї писанкового розпису в Коломиї на виставці «Писанка крізь віки і кордони».
Сьогодні у музеї ми відкриваємо виставку, яка представляє керамічні та кістяні писанки часів Київської Русі. Ми представляємо оригінальну писанку, найдавнішу, яка написана на пташиному яйці, орієнтовно п'ятсот років, з колекції Національного музею народного мистецтва Гуцульщини та Покуття.
Саме ці давні експонати вважають витоками писанкарства, яке ми знаємо сьогодні, розповідає Дмитро Бібіков, завідувач відділення археології Вишгородського історико-культурного заповідника і старший науковий співробітник Інституту археології Національної академії наук України.
Музей «Писанка» вирішив представити саме давню Сторінку е, історії писанок, а саме е, давньоруські вироби з глини, вкриті поливою, адже мало хто знає, що е, витоки цього явища сягають ще принаймні десятого століття. І сучасні науковці сходяться на тому, що давньоруські писанки, оці керамічні, відігравали абсолютно ту ж роль, котру е, вже, власне, наші сучасні етнографічні писанки. Окрім писанок, також ще е, представлені два е, кістяні яйця, котрі частина е, дослідників також трактує як ось елемент пасхального обряду. Я сподіваюся, що в подальшому подібні предмети стануть частиною постійної експозиції музею, адже я ж кажу, що це, на жаль, маловідома сторінка, так би мовити, нашої народної культури. Важливо знати, що от коріння цього явища сягають ще от давньоруської доби.
Виставка «Писанка крізь віки і кордони» об'єднала і прадавні писанки, і писанки, які створюють у часи сьогодення українські діти, продовжує завідувачка музею писанкового розпису Оксана Ясінська.
На виставці ми демонструємо писанки різних регіонів України, символічно об'єднані у герб України, а також три стенди, які відтворюють писанки одних з найбільших центрів писанкарства – село Космач, а також представлені інші села Гуцульщини і Покуття.
Окрім традиційних давніх і сучасних українських писанок, на виставці можна ознайомитись із великодніми традиціями Литви. Зокрема, тут представлені традиційні для Вільнюського регіону верби та писанки, розповідає Томас Іванаускас, аташе з питань культури Литви в Україні. До слова, традиція плетіння верби у Вільнюському регіоні внесена до переліку цінностей нематеріальної культурної спадщини Литви, а тепер завершується підготовка документів для внесення до всесвітнього списку нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, ділиться аташе з питань культури Литви в Україні.
Люди несуть ці, ці, ці верби і в костьол, їх там освячують. І я теж пам'ятаю, коли я був молодший, то я теж робив писанки. І я ходив в ліс, щоб збирати растіння, щоб красити писанки. Ну, я дуже рад, що ця вистава є в музеї писанки, бо у нас такого нема. У нас такого нема, і скільки я знаю, це тільки один такий, такий музей писанки всьому світу. Поєднаються наші культури.
Також на виставці можна побачити авторські писанки заслуженої майстрині народної творчості України Тетяни Коновал та її учениць, учасниць студії писанкарства Центру дитячої та юнацької творчості Деснянського району міста Києва. Триватиме виставка у музеї писанкового розпису впродовж місяця. Ольга Гереджук, Андрій Гаращук. Події ен те ка.
І це все, про що встигаємо розповісти вам сьогодні. Більше новин шукайте на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Підпишіться на наш YouTube та телеграм-канали. До побачення.